У самої гри сюжет трохи відрізняється від реальних подій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Кремль створив Р Р У Н П. Я сподіваюся, я правильно це сказала. Для вивчення дивного паранормального явища Аномалія сім. Воно спричиняло купу дивних речей. В'язні ГУЛАГу зникали або застигали. У небі рухалося дивне світло, а страшний помаранчевий газ або вбивав, або зводив людей з розуму. Звук — це окрема тема. Кожен крок по снігу, шелест дерева, десь віддалений крик просто затягує тебе. Ти відчуваєш, що ти реально там, на перевалі. І будь-яка помилка може коштувати тобі життя. Хоча насправді гра більше про психологічний страх, ніж про смерть. І найцікавіше, тут нема класичних монстрів. Ти боїшся не того, що бачиш, а того, що може бути поза твоїм полем зору. І це працює як психологічний трюкач. Кожна нотатка, кожен запис додає реалістичності та загадковості.